Здрастуй, слово, українська мова, здрастуй на межі тисячоліть, квітни калиново і барвінково, запашна вічно зелена віть.
Ми з вами отримали у спадок багату, розвинену мелодійну мову. Це диво, яке ми чуємо від миті свого народження. Це душа, що випромінює життєву силу. Це невичерпне джерело, звідки ми черпаємо знання. Для того, щоб ми знали, вивчали і не забували своєї рідної мови, що підвищували її значимість для майбутнього, наш національний календар поповнився важливою датою для кожного справжнього українця – дев'яте листопада. Це наймолодше державне свято.
Тож вітаємо вас зі святом, з Днем української писемності та мови.
Малюємо словом красу України, безмежні простори, ліси і поля, словами збагатимо душу дитини, бо це найрідніша і мила земля.
Бо це твоя мова, жива, світанкова, її ти повинен по світу нести. Складемо в віночок словечко до слова, відкриємо з ними світи.
Заглибимось з ними в історію роду, у побут прадавній, сучасне буття, у те сокровенне і вічне народу, у пісні, у думи, в духовне життя.
Маємо велич своєї країни, безмежну чарівну і дивну красу, усю мальовничість степів України і вранішню срібну росу.
Рідної мови, до рідного краю, до мудрого слова і до доброти. Хай серце навіки свій край покохає, тож світлим і добрим рости.
Бо все починається з рідної мови і пісні, що мама співала колись. Люби і шануй рідний край світанковий, і усьому найкращому вчись.
Ознаки української мови фіксуються в пам'ятках, починаючи з найдавніших джерел, датованих одинадцятим століттям. Сучасна українська літературна мова пов'язана з конкретною датою – виданням Енеїди Котляревського у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Знаменита поема стала першим друкованим твором, написаним живою народною мовою.
Ще одну дату – тисяча вісімсот сороковий рік, коли вперше було видано Кобзар Тараса Шевченка, можна вважати доленосною. З того часу українська літературна мова стала на шлях розвитку і нормативної стабілізації.
Мово, українська, мово моя мила, ти уся із співу весняних дібров, ясна, як усмішка, чиста, як сльозинка, ти моє найбільше щастя і любов.
Я до тебе, мово, так горнуся щиро, у слова вслухаюсь, різні і прості. Мова моя, мова, найдивніше диво, ти моя молитва в радості й журбі.
Я тебе, кохана, в душу увібрала разом з материнським щедрим молоком, а іще з піснями, що їх так співала матінка, схилившись над моїм чолом, ти уся із співу весняних дібров.
дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року помер великий філософ Григорій Савич Сковорода. Та його заповіді є актуальними і на сьогодні. Кожне його слово є простим і зрозумілим кожному українцю.
Пізнати себе – ось ключ до мудрості. А що ж таке людина? Не вчинки характеризують людину, а її думки. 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 Ось головна суть людини. І кожен з нас так прагне щастя. Сенс учинків наших – досягти радості серця. Тож у чому щастя? У багатстві? А вже ж! Чимало знайдеться людей, що в розкошах нудьгують, усім невдоволені, бо їм щось точить душу. У Бога просять багатства, а не задоволення, багатого столу, а не смаку, м'якого ліжка, а не солодких снів, чинів, а не сердечної веселості. Проте краще бути веселим без багатства, ніж багатим без веселощів. А як здобути радість серця та душевну міць? Сроднею працею. Треба лишень пізнати себе. До чого хто народжений? Замислись, друже, до чого ж ти маєш хист? Військова справа чи торгівля, медицина чи танці, наука чи малярство. Як розберешся, що є твоє, то навіть складнощі тобі до душі будуть. І залюбки подолаєш їх, якщо ж помилку зробиш, і не в свою ти роль увійдеш, то і в достатку будеш невдоволений, шукатимеш, де втратив себе.
де забув своє покликання. Щастя твоє усередині тебе. Бувай, шукай себе.
Ми є носіями української мови, всього того багатства, яке дісталося нам із минулих поколінь. Наше завдання – берегти цей неоцінений дар, примножувати його, не засмічувати чужими й грубими словами. Не забувати, щиро любити. Сьогодні нас всіх зібрала і об'єднала українська мова.